Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко і сьогодні поговоримо про дитячий будинок сімейного типу. Кожна дитина має право жити в турботливій сім'ї. Діти, які виховуються в інтернатних закладах, хоч і забезпечені всім необхідним, проте не мають переваг розвитку та соціалізації у повноцінній родині. Усиновлення, опіка та піклування, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї – це сімейні форми виховання, які вберігають дитину від довготривалого перебування у закладах виховання і оточують її родинною атмосферою і теплом. У цьому відео ви дізнаєтеся більше про одну з таких сімейних форм виховання, а саме про дитячий будинок сімейного типу. А відео про інші сімейні форми виховання можна подивитись, перейшовши за підказкою отут. Що ж таке дитячий будинок сімейного типу? Дитячий будинок сімейного типу – це сім'я або особа, яка не перебуває в шлюбі і яка взяла на виховання та спільне проживання не менш як 5 дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Варто зауважити, що загальна кількість дітей у такій сім'ї, включно з рідними, не може перевищувати 10 осіб. Подружжя або особи, які взяли дітей на виховання у дитячий будинок сімейного типу, називають батьками-вихователями, а дітей – вихованцями. Хто ж може стати батьками-вихователями? Батьками-вихователями дитячого будинку сімейного типу можуть стати повнолітні працездатні особи, які перебувають у шлюбі, або окремі повнолітні працездатні особи, які в шлюбі не перебувають. Батьки-вихователі мають забезпечити всі потреби і інтереси дитини до її повноліття. Тому необхідно, щоб вихованці досягли 18 років до того, як батьки стануть пенсіонерами. Якщо один із батьків-вихователів досяг пенсійного віку, то час перебування у такого подружжя дітей визначається за віком молодшого з батьків. Середньомісячний сукупний дохід сім'ї, яка бере на виховання дітей, в розрахунку на одну особу, має бути не меншим за розмір прожиткового мінімуму, встановленого законом для відповідних соціальних і демографічних груп населення. Чи є фінансова підтримка батьків-вихователів з боку держави? Так, батьки-вихователі щомісячно отримують на вихованців державну соціальну допомогу. Це 2,5 прожиткових мінімуми на дітей відповідного віку, на кожну дитину. А на дітей з інвалідністю 3,5 відповідні прожиткові мінімуми. Також державою виплачується грошове забезпечення кожному з батьків-вихователів. Розмір грошового забезпечення встановлюється на рівні одного прожиткового мінімуму для працездатної особи на кожного вихованця. Як створити дитячий будинок сімейного типу? Щоб стати батьками-вихователями та створити дитячий будинок сімейного типу, необхідно звернутися до управління служби у справах дітей за місцем проживання. В описі до цього відео ми прикріпили лінк на контакти управлінь служби у справах дітей адміністрації районів Дніпра. А далі потрібно проконсультуватися з фахівцем, пройти співбесіду, подати заяву та пакет документів на постановку на облік як кандидатів в батьки-вихователі. Про документи трохи згодом, дочекайтеся.
Отримати акт обстеження житлово-побутових умов проживання. Про акт обстеження умов проживання ми вже розповідали раніше. Подивитися це відео ви зможете, перейшовши за підказкою тут. Пройти навчання з виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Стати на облік як кандидат у батьки-вихователі. Отримати розпорядження голови адміністрації району Дніпровської міської ради про створення дитячого будинку сімейного типу. Стати на облік батьків-вихователів в управлінні служби у справах дітей за місцем проживання та отримати скерування на знайомство і встановлення контакту з дитиною. І нарешті отримати розпорядження голови адміністрації району Дніпровської міської ради про влаштування конкретної дитини у дитячий будинок сімейного типу. А щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, ваша підтримка та зворотній зв'язок важливі для нас. А тепер перейдемо до необхідних документів. Щоб стати батьками-вихователями, вам потрібно надати заяву на постановку на облік кандидатів у батьки-вихователі. Зауважимо, що від подружжя приймається спільна заява, підписана чоловіком і дружиною, довідку про доходи за останні 6 місяців або копію декларації про доходи, документ, що підтверджує право власності або користування житловим приміщенням, довідку про зареєстрованих в житловому приміщенні осіб, копію свідоцтва про шлюб для осіб, які перебувають у шлюбі, довідку про проходження курсу навчання з виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також рекомендації Центру соціальних служб щодо включення кандидатів до єдиного банку даних. Така довідка видається після проходження відповідного навчання, про яке ми зазначали раніше. Копію паспорта заявника, висновок про стан здоров'я заявника за формою, яку надають спеціалісти управління служби у справах дітей, довідку від нарколога та психіатра для усіх осіб, що проживають із заявником, довідку про наявність чи відсутність судимості для кожного заявника, письмову згоду всіх повнолітніх членів сім'ї, що проживають разом із заявником. Необхідний пакет документів треба подати до управління служби у справах дітей у вашому районі. Ви також можете звернутися до управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради за цим номером для отримання більш детальної інформації. Отже, якщо ви або ваші знайомі відчувають в собі сили, бажання та готовність стати батьками-вихователями, то ця інформація точно для вас. Можливо, саме ви зможете подарувати тепло і турботу дітям, яким так їх не вистачає. Якщо у вас залишилося питання після перегляду цього відео, чекаємо у коментарях. Ми із задоволенням надамо вам відповідь. Дякую, що були із нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.